На базі Пшеничниківської загальноосвітньої школи перших-других ступенів відкрито дитячий дошкільний заклад. В селі до цього часу не було садка, тож подія для Пшеничник важлива.
Ми десь у серці давно глибоко виношували мрію створити навчально-виховний комплекс, оскільки можливості створити великий дитячий садочок не було. І ініціативу подали, подала я особисто, значить, звернулася до депутатського корпусу. Депутатський корпус проголосував за те, що виділили сорок тисяч для придбання побутової техніки та ігрового майданчика. З цією пропозицією звернулася до районної влади, яка дуже охоче нас підтримала. І сьогодні я хочу висловити слова вдячності районній раді, адміністрації, також низький уклін начальнику відділу освіти Світлані Іванівні Шарабуряк, яка своїми мудрими порадами скеровувала нас у правильне русло. Також район купив нам гарні меблі для ігрової, для спальні, м'який інвентар. Подбав, щоб наш садочок «Дударик» був затишним, щоб у ньому було комфортно, щоб наші діточки почувалися прекрасно.
Цей недільний ранок зібралась майже вся громада села, але найбільше радіють з цієї події батьки, малеча яких вже завтрашнім ранком прийде в сільський садок.
Дуже задоволені, що в нашому селі Пшеничники відкрили такий Ен Ве Ка, як «Дударик». Ми дуже багато приклали зусиль для цього. Ми дуже вдячні нашій голові сільської ради Галині Йосипівні. Вона нам в цьому безмежно допомагала, вона дуже приймала активну участь. І також я хочу подякувати всім батькам, які нам допомагали. Ми на даний час, ми дуже за швидкий час ми зробили два кабінети, це спальню і дитячу кімнату. І на майбутнє я хочу, щоб ми так само не зупинялися на цьому, щоб ми допомагали як школі, так і дитячому садочку. І ми будемо прикладати максимум зусиль для того, щоб все було в нас окей.
Попри усі складні події, які є зараз в нашій державі, влада, громада в спільному тандемі роблять добру справу.
Як би нам не було важко, спільними зусиллями громади, районної влади, батьків знаходимо можливості і будуємо. Будуємо, відкриваємо, тому що розуміємо, що майбутнє за нашими дітьми. І в тих умовах, які вони будуть виховані, залежить, наскільки вони в майбутньому зможуть зберегти ту українську цінність, нашу українську державу.
Оскільки садок в Пшеничниках відкрито, фахівці по дошкільному вихованні є свої, місцеві.
Хотіла подякувати сільському голові Пшеничник Галині Йосипівні. Тільки завдяки тому, що вона два роки стукала всі двері, просила, вимагала і вклала половину коштів сільська рада, то сьогодні відкриває навчально-виховний комплекс. Її заслуга тут найбільша. Звичайно, долучився коштами відділу освіти більше як сімдесят тисяч. Допомогла рада у співфінансуванні. Спеціалістами забезпечені в Пшеничниках були студенти, які закінчили дошкільне навчання, тому проблем із забезпеченням кадрами у нас не було. Єдине, що він стовідсотково не забезпечує потреби села у розвитку Дошкілля. Через те, що буде тільки двадцять шість дітей, це чотири- і п'ятирічного віку. Все-таки хотілося б охопити і трьохрічного, але наразі брак приміщень в школі.
Сьогодні день народження садка, тож в цей день звучало багато теплих слів вітань. Вручались подарунки, адже для нової оселі багато потрібно чого. Тож запрошені гості не скупилися на подарунки, а малеча за це ось дякувала так. Сьогодні в селі свято. Завтра розпочнеться перший день роботи дитячого садка в селі Пшеничники.